Вулиці темна ніч. Я роблю бутерброди. Ми завтра зранку виїжджаємо в 4-й годині, їдемо на північ Італії. У нас дуже велика злива була і навіть світла на вулиці на стовпах нема. Я роблю два таких максі бутерброда. Я розморозила отакі, що я з Больцано привезла. І 100 грам червоного сальмони. Ось такого. Ви тут колір не гарний бачите, але колір нормальний тут є. 100 грам сальмони, два таких максі бутерброди. Ось таких. Здається, що колись, як я приїхала в Італію, я вже вам говорила, мені здавалося, що 100 грам сальмони це так дорого коштує, там 5-6 євро. Таке так трошечки. От три таких плястерка, і все, і вже маєте 100 грам. І мені здавалося, що ще дорого, я давала тільки так на Новий рік, на Різдво для запаху. Трошки масла, ну, хліб з маслом, і так, знаєте, більше для краси, ніж щоб поїсти. Але тепер я зрозуміла, що треба їсти більше, тому що це не є дорого. Це не дорого, тому що м'ясо теж дорого коштує, а це протеїн. Ви розумієте? Такий от бутерброд з'їсти з 50 грамів, 50 грамів сальмон. Це ж весь протеїн. Воно дуже, дуже, дуже смачно, особливо цей хліб з кменом. Булочки такі з кменом. Ми їдемо на північ Італії. 5:30 зранку. Мій компаньон вже пішов вниз. Пізніше вам розкажу, де ми їдемо. Ми їдемо а Верано, це нам 5 годин їхати, темно на вулиці. І побачимо, я вам подивимося, як буде. Я туди їду, в цю іменно місцевість перший раз. Їдемо на північ Італії, район Варизи. Варизи — це буде одна годинка від Швейцарії, від Люгано. Барілля, де роблять макарон, бачите? В Україні теж є Барілля. Оце велика фабрика знаменита Барілля. Отут біля, недалеко від, на півночі, недалеко від Парма, де сир роблять, пармезан. Ми отут в тому районі, і так само Мілано недалеко. От Парма починається, отут зараз близько. Таку ми аварію бачили. Оцей телефон, бачите, він показує, моєму компаньйонові вже показувало, що аварія, ну, впереді. І він почав помалесенько їхати, і за углом зразу вже стояв мужчина, який махав червоним прапором, типа, помаленьку їдьте, їдьте, їдьте. От, бо, знаєте, люди за угла їдуть скоро, а тут машини посеред дороги стоять побиті. Ой, як це страшно було.
Autogrill. Bene, benissimo. Avanti. Uomo avanti. Prendiamo caffè.
Faccio after da, boh, 4 mesi.
Si va. Guardate qui. Bello.
Ricordati che io sono un po' indietro con la tempistica.
Mannaggia. Ecco qua. Amici, eccomi qua. Паніно по-італійськи. Bene. Buonissimo. Один, два, три, чотири, п'ять доріжок. Ми тут біля Мілану. Тут завжди падає дощ і завжди туман. 3 години їдемо, туман, туман, туман. Хто живе в цій місцевості з українців, з всяких іностранців і ніколи не подорожували по Італії, вони думають, що Італія ось така. Дощ, туман, туман, туман. І це такий клімат в Мілано, біля Мілану. А Італія — це дуже сонячна країна.
Залишилося ще кілька хвилин, і ми доїжджаємо до готелю. Готель буде самий некрасивий, самий найдешевший. Як ми вибирали готель, мій компаньон каже: дивися, о, залишився цей такий, він дуже некрасивий. Я кажу, нехай буде, а для чого нам красивий? І я завжди проти красивих готелів. Тому що ми вибираємо не красивий готель, ми вибираємо місце, де нам вигідно для нас. Наприклад, треба, щоб мені було ближче до центру, а саме основне, щоб було близько до його поля, там, де будуть змагання, щоб я могла ходити туди-сюди, назад. Тому що він зранку поїде, а я що, сама залишуся ізолята? Ні, мені треба ходити по магазинах, мені треба рухатися, щоб я була незалежна, бо я буду без машини. І ми взяли самий дешевший готель. Як дешевший, та не було навіть оцей, були й дорожчі готелі, але далеко. Були, може, ще гірші готелі, але далеко. Ми вибрали той, що нам вигідно, було найближче до поля. Зрозуміли ви? На дві ночі, на одну ніч коштує зі сніданком 90 євро. Ми сніданку не хотіли, значить 80 євро. Ми дзвонили по телефону. Бо Booking, там щось я не пам'ятаю, чи не відповідав, чи ще щось таке, от, чи не давали відповідь, я не пам'ятаю. Ну, коротше, і якщо зі сніданком 90, нам сніданок не потрібний, тому що він скоро встає, я хочу довго спати, мене той сніданок турбує, тому що мені треба вставати, ну, знаєте, або йти з ним, наприклад, 7:30 вже снідати, а я ще не хочу, я хочу спати. Або тоді самі одні вставати і 9:30 йти, бо в 10 вже закривають. Там мене не інтересує, бо там мені не подобається там ніяка їда. Там оті сири, ота нарізка та сама, солодкі різні. Я там, якщо є сніданок, я там багато переїдаю, то, що мені не потрібно. Тому що я як вже плачу за сніданок, я тоді вже хочу поїсти до відвалу, щоб я вже не обідала. Так от, в Варезе ми отут їдемо. Дощ, дощ, дощ. І зараз ми зайдемо, я знімлю. Ми заплатили 160 євро дві людини за дві ночі. І ось такі. Як буде, так буде. Ще раз повторюю, 10-й раз. Нам краса не потрібна. Ми там не будемо, я так вам говорю і так говорю своєму італійському компаньйонові. Говорю, це не наша хата, ми там місяць не будемо жити. Нам треба, щоб було якесь нормальне ліжко і нормальний душ, і більше нічого. Ми в гостиниці дуже мало є. Ми зранку виходимо, вечір приходимо дуже пізно, вже замучені. Нема коли навіть любуватися цією гостиницею. Наприклад, попадали в гостиниці, там балкон якийсь, був столик, було красивіше, було гірше. Але от, щоб любуватися, ой, яка в нас гарна гостиниця, у нас там 5 зірок, яке то все гарне, новеньке, це не для нас. Це для, я то взагалі, я лічно це взагалі не переношу, і я рахую, що це гроші викинені на вітер.
Краще заплатити менше, але купити собі щось для своєї хати. Гарне крісло поміняти нове, диван якийсь старий викинути, купити новий диван, гроші вложити в свою хату. А туди, куди ми їдемо, не треба давати заробляти чужим людям. Вистачить ліжко, яке є, таке є, душ, який є, такий є. Баста. Ми там не збираємося жити один місяць, 2 місяці. Чому я така агресивна? Вже мені одна жінка сказала відповідь. Бо я деколи не люблю свій голос, хочу голос міняти, такий гарний, ніжний говорити, як всі, скажімо, блогери другі. А одна, я не пам'ятаю, хто мені написав так розумно, каже: "Анна, це такий голос, хто жив в Радянському Союзі, у всіх такий голос. Бо таким голосом ми колись захищалися". А я так подумала, думаю: "Боже, як вона точно сказала, ми постійно захищалися, ми гаркали, до нас гаркали, і ми гаркали, до нас гаркали, і ми гаркали". І ми гаркали вже з дитинства, тому що нас заставляли батьки до роботи, було тяжко, треба було батьків слухати, треба було йти вчитися, треба було... Батьки керували колись, дитина нічого не вимагала. Вилізла на диван з взуттям, получила, не зробила уроки, получила. Коротше, гаркали постійно. Пізніше вийшла заміж, ти знову, ти в 20 років, вже 19, вже ти виходиш заміж, чоловік п'є, ти знову гаркаєш, він до тебе гаркає, ти до нього гаркаєш. Діти підростають, починають не слухати, ти гаркаєш, вони до тебе гаркають. Йдеш на роботу, там гаркають, в маршрутці гаркають, на вулиці гаркають до тебе, ти до них гаркаєш, тебе стараються обдурити на базарі, в машині, всюди. І от таке от гаркати один до одного, голос повишати от таким голосом грубим. І це ми дійсно захищалися, ми отак привикли. А тут в Італії спокійно, добре, до дитини не кричать, дитина спокійно, не кричить до тебе, все спокійно, вміють керувати себе, вміють себе стримувати. А в нас отакий бойовий голос українських жінок, особливо в мене. <laughs> Хоч я по характеру дуже спокійна, дуже добра людина, але голос є такий, знаєте, такий, як має бути. Нема в мене такого ніжного голосу українського, ні-ні. В італійських жінок голос дуже грубий, такий, як Марія де Філіппі, знаєте, такий голос. У них такий грубий голос. А в українських жінок дуже всі замічають такий ніжний голос, такий, знаєте, як зі сходу, така жінка, така ніжна, така дівчача, така жіноча, яка любить свого чоловіка, все для сім'ї, для дітей. Вона такі платячка носить, в квіточку, в горошок, вона квіти получає, її машинні двері відкривають, знаєте, таке все ніжне, жіноче, таке, дуже таке, В Італії такого нема. В Італії жінки мають грубий голос, але вони всі менш-більш спокійні, як їм треба, а якщо цей, то вони відкривають голос, піднімають голос. А от український жінок дуже ніжний голос, я повторюю, дуже ніжний голос, і це дуже чути. Я навіть дивлюся по деяких відео і замічаю, що дійсно так є. От, а мені мій голос не подобається, я його ніколи не слухаю, ніколи свої відео не передивляюся. І почала я говорити за готель, за готель, дорогенькі мої, треба готель завжди говорити. І пізніше я вам покажу, як є, так є, нас не інтересує. Ми тут вже 5 годин в подорожі. Ось так, значить, буде рум-тур. Рум-тур буде. Місцевість називається Верджати. 9 тисяч населення. Це таке маленьке-маленьке село, я не знаю, що я там буду робити. Подивимося, яке село, і прирівняємо до його, до українського села, яке є 9 тисяч населення. Верджати. Верджати. Напевне, від слова vergine, зелень, verde, не знаю. Трава ось така вигоріла, ще не виросла, зеленої трави нема. Ой, скільки ми отих об'їздили, вже, напевне, п'ята дорога платна тут в Італії, бачите? То, напевне, вже п'ята або шоста отой контроль такий, що треба платити всюди. Дуже дорого тут. Кожен раз стягають 8 євро. Сама дорога нас, напевне, буде коштувати, може, я не знаю, може 150 євро, 120 євро туди і назад. О, вже з карточки зняло, бачите, вже зняло. Яку суму пізніше там мій компаньон менш більш подивиться, він буде знати, скільки. Сесто Салентіно, Мілано. От, Верджати. 8 тисяч населення, це дуже-дуже мало. Я не знаю. Я не привикла до такого малого села. Ну, побачимо. Я перший раз, і мені буде інтересно. Мій компаньон вже тут багато раз був. Він знає це місце. Яка краса тут є, мама мія. І зеркало. Che belle qua.